Коли мова йде про Угорщину, важко не згадати про їх звичай котелаж, який поширений у Задунайському краї. Рано вранці хлопці з гучними куткудаканням відправляються по дворах і, сідаючи на поріг будинку, читають його господарям нехитрі віршики з побажанням щедрого врожаю, здоров'я і достатку. Ще в ці дні угорці ворожать. дванадцять посолених цибулин, що символізують дванадцять місяців року, кладуть на тарілку. Ті, які до Різдва висохнуть, обіцяють посуху, а ті, що зберегли в собі вологу, обіцяють дощі. Різдво угорці проводять в родинному колі, готуючи різні смаколики з дітьми. Тому прийшов час і нам приготувати різдвяне печиво. Ми підібрали різноманітні рецепти, які знаходяться під відео.